Вчора ми почули продовження публікацій так званих плівок Міндіча. Вчора на засіданні ТСК, за що, до речі, я хотів би подякувати ТСК, Ярославе, ми почули електроніка з Фаєрпонта, який розкрадає кошти оборонного бюджету. Вчора нарешті ми почули Алі Баба. Ви знаєте, зараз я зайшов до штучного інтелекту і продивився, а що ж, хто такий Алі Баба? Зачитую дослівно. Персонаж арабської казки випадково дізнається заклинання до скарбниці і стає дуже багатим. Крім того, ім'я Алі Баба використовується як псевдоним для керівника Офісу Президента України в зв'язку з корупційним скандалом. Не можу не погодитися з штучним інтелектом. Дорогі друзі, Україна переживає найбільшу загрозу свого існування з 22-го року, 24 лютого. І якщо зараз які питання треба вирішувати, це питання довіри українського народу до влади, до Верховної Ради, це питання довіри партнерів до держави Україна, і це питання довіри фронту до тилу. І ви цими двома жалюгідними цапами-відбувайлами хочете вирішити питання довіри, коли доведено, що сотні мільйонів доларів і мільярди гривень командою Алі Баби і 40 розбійників уряду і 5-6 менеджерів розкрадалися і планують продовжувати розкрадати, ви ведете до знищення Верховної Ради, знищення влади і знищення української держави. Європейська солідарність розпочала збір підписів за відставку уряду. Чому уряду, ви спитаєте? А що ви будете робити, як ви відставите двох міністрів, а на плівках є ще 5? Знову будете збиратися? А що ви будете робити з фінмоніторингом